Мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в селі Ходосівка, і у нас на завершальному етапі ремонтних робіт новенький будинок, сто сорок три метри квадратних загальна площа. Ось така чудова територія, до речі, ділянка п'ять соток. Зараз я вам покажу швиденько ділянку, обійдемо будинок навколо і потім зайдемо всередину, покажемо планування і ремонт. Отож, у нас ліворуч ось такі класні автоматичні ворота, власний септик, до будинку, до речі, підведено газ і встановлено газовий котел. Навіс на два автомобілі, на фасаді термодерево та керамограніт. Будинок виконаний з керамоблоку і утеплений пінопластом. Також в нашому будинку є власна скважина. Ось так виглядає ділянка, вона рівної форми. Я повторюсь, ділянка площею п'ять соток. А на території виконано озеленення, рулонний газон, автоматичний полив і також у нас є власна тераса. Тераса невелика, п'ятнадцять метрів квадратних, вихід на терасу з кухні вітальні. На терасі встановлена підсвітка і тераса оздоблена термодеревом. Ось таке класне дерево, досить гарно це все виглядає. На діляночці також можна встановити ще додатково басейн, можна встановити а, невеличку баню модульну або ж посадити різні дерева. Ось так виглядає наш будинок з внутрішньої частини ділянки. Подивіться, яка красива архітектура. Село Ходосівка знаходиться на Новообухівському напрямку, п'ятнадцять хвилин на авто від Києва. Це ідеальна локація. Якщо ви працюєте в місті, без заторів ви можете щодня в час пік приїхати на роботу і так само ввечері повернутися назад до будинку. Повторюсь, в будинку повна автономність, газове опалення. Також додатково можна встановити ще інверторну систему, батареї та сонячні панелі на дах. Також у нас є в будинку газове опалення, це дуже важливо на сьогоднішній день. Навіс на два автомобілі і всередині виконаний якісний ремонт. Тепер заходимо через центральний вхід, показуємо вам ремонт і планування. Ходімо. Заходимо, друзі, до будинку з центрального входу. Одразу при вході нас зустрічає ось така вбудована шафа для верхнього одягу. Тут достатньо місця. Ліворуч санвузол, де ви можете помити руки, туалет, гігієнічний душ. Ось тут у нас буде ще встановлено умивальник, дзеркало з підсвіткою і ось такий класний душовий блок з віконечком. На підлозі у нас виконано керамограніт, водяна тепла підлога по першому та на другому поверсі. Далі наступне приміщення – це спальна кімната. Ось так вона виглядає, вона невелика, це може бути гостьова спальня, це може бути кабінет з робочим місцем, тут є ось таке велике віконечко, або ж це може бути велика гардеробна на першому поверсі. Це вже нові власники за бажанням можуть спроєктувати і запланувати це приміщення. Далі у нас серце цього будинку – це котельня. Тут встановлено два види опалення, електрокотел Ось так виглядає наш електричний котел. Далі встановлено бойлер на сто п'ятдесят літрів та газовий котел. До будинку підведено газ, тому основний елемент опалення буде газовий котел. Ось тут внизу передбачено місце під пральну та сушильну машинку, системи очистки води, гребінки на управління теплою підлогою та вся інша інженерія. Заходимо далі. Наступне приміщення – це об'єднаний простір, велика кухня, вітальня, обідний стіл. До речі, цей стіл він трансформер, за бажанням його можна розкласти, і до вісьми чоловік можна прийняти за цим столом. Великий м'який диван, абсолютно новенька е, техніка і меблі. Ось тут буде ще встановлено телевізор. І далі у нас безпосередньо зона кухні. Подивіться, яка велика кухня для такого будинку. Площа цього будинку сто сорок три метри квадратних. Досить велика кухня, але найбільше, що мені тут подобається, це подвійний холодильник. Ліворуч у нас морозильна камера, холодильник та морозильна камера марки Whirlpool та сам холодильник. Ось тут біля холодильника у нас є вихід на терасу. Ось так виглядає наша тераса. Розсувна система, відкриваєте двері та потрапляєте на терасу. Далі у нас ось тут буде ще встановлено раковина. Замовили кран, посудомийна машинка, індукція, витяжка. Ось тут знаходиться мікрохвильовка та духовка і класні лед підсвітки по периметру нашої кухні. Також на острові є достатньо різних ось таких розсувних полиць для зберігання посуду та всього необхідного. Перший поверх ми вам, друзі, показали. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що в кожному приміщенні у нас встановлені інверторні кондиціонери, а стіни в нашому будинку пофарбовані. Свіжий новесенький ремонт, будинок абсолютно новий, в ньому ніхто не проживав. Далі ми піднімаємось на другий поверх. Хочу ще зауважити, що у нас планується ось тут встановлення скляних е, поручнів, такі будуть скляні перегородки для безпеки. І ось тут, бачите, у нас вже виведена електрика під лед підсвітку для кожної сходинки. На другому поверсі, друзі, у нас три спальні кімнати, два санвузли і гардеробна. Давайте розпочнемо з першої кімнати. Вона у нас одразу ліворуч. Ось так виглядає. Це може бути дитяча спальня кімната. Також опалення на другому поверсі відбувається за рахунок водяної теплої підлоги. Багато світла, пофарбовані стіни, ось такі бра вже встановлені на стінах. І ось тут ще буде встановлено велике двоспальне ліжко. Проходимо далі. Наступна кімната у нас господарська спальня. Це найбільша спальня в цьому будинку.
Два вікна, гарний вид у нас з основного віконця. Ось тут буде телевізор, праворуч передбачено місце під велике двоспальне ліжко. Ну і в цій кімнаті, окрім того, що встановлено кондиціонер, є своя окрема ванна кімната, душовий блок, туалет і місце, де буде встановлено умивальник та дзеркало. А також окрема гардеробна. Ось так виглядає гардеробна, досить багато різних полиць. Також, бачите, вже вмонтовані лед підсвіточки. Вони також будуть освічувати це приміщення. Далі у нас залишилась ще одна кімната. Це третя спальня в нашому будинку на другому поверсі. Вона також досить велика за розмірами. На стінах встановлено бра, між ними запроєктовано місце під велике двоспальне ліжко. Досить багато світла і місце під телевізор. Ну і останнє приміщення на другому поверсі, друзі, це великий спільний санвузол, який передбачено на цих дві кімнати. Ось так виглядає цей санвузол. Також у нас є ось тут віконце. Подивіться, який прикольний вид відкривається на Ходосівку з цього санвузла. Ось тут внизу передбачено місце і буде встановлена ванна. Тут у нас туалет, гігієнічний душ, буде також ще встановлено умивальник і ось таке класне дзеркало з підсвіткою. На цьому все. Тепер давайте підсумуємо. Площа такого будинку сто сорок три метри квадратних, ділянка п'ять соток. В будинку виконаний новесенький класний ремонт, абсолютно нові меблі, новенька техніка. В будинку ніхто ні дня не проживав. Ціна на сьогоднішній день на момент публікації триста п'ятдесят тисяч доларів. Більш детальна інформація буде також у нас в телеграм-каналі. До речі, в телеграм-каналі ми зібрали більше унікальних ексклюзивних будинків в Києві та передмісті. Якщо сподобалось відео, поставте нам вподобайку і запрошуємо вас на перегляд. До зустрічі!